Також ми врятували багато людей, близько п'ятдесяти осіб, деяких ми рятували прямо кранами з вікон. Люди хотіли випригувати з вікон, вчасно наша техніка прийшла. На даний момент в Тернополі працює на двох локаціях п'ятдесят одиниць інженерної техніки з Хмельницької, Рівненської і Львівської областей. Терміново за півтори години гелікоптером в місто Тернопіль ми перекинули загін швидкого реагування «Дельта», яка, які працюють на швидкій, на, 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 на високій висоті. Висота будинку, наприклад, на одній з локацій майже тридцять метрів дев'ятиповерхового. І сьогодні ми, сьогодні ми можемо констатувати, що на одній з локацій, яка там, де будинок повністю знищений, та і тут ми будемо маємо працювати мінімум дві доби для того, щоб повністю закінчити всі аварійно-рятувальні роботи. Більш того, на одній з локацій ми ще робимо достатньо працюємо.